Нивки-Парк – це ЖК, який вирізняється дуже вдалою локацією, що робить проживання у комплексі і зручним, і комфортним. У дві тисячі двадцять третьому році аналітичним центром «Вибір країни» «Нивки-Парк» було визнано кращим ЖК комфорт-класу у Києві на дві тисячі двадцять третій рік, та зараз ми поспілкуємось з керівництвом компанії.
Цього року компанія святкує свій юбілей, понад двадцять років роботи на ринку нерухомості України. Звичайно ж, ключовим показником роботи будь-якої будівельної компанії є ті метри, квартири і кількість задоволених клієнтів, які вдалося отримати за роки своєї роботи. Інтергалбуд протягом двадцяти років побудувала понад п'ять мільйонів квадратних метрів різних типів нерухомості. На поточний момент ми одночасно будуємо більше вісімсот п'ятдесят тисяч квадратних метрів, а кількість родин, які придбали житло саме в нашій компанії, склала понад двадцять п'ять тисяч. Ми дуже пишаємося такими результатами і особливо пишаємося тим, що протягом війни наша компанія не зменшувала обсяги своєї роботи, і нам вдалося протягом дві тисячі двадцять другого року ввести в експлуатацію близько двохсот тисяч квадратних метрів, і такий же амбітний план в нас на дві тисячі двадцять третій рік.
А однозначно для нас є гордістю те, що ми не зупиняли будівництво навіть під час активних бойових подій в Києві. Тобто, наприклад, під час військового стану ми ввели будинок номер дванадцять, тобто ми отримали сертифікат про завершення будівництва, ми отримали почтову адресу, і вже зараз люди зайшли, ми видали їм ключі власникам, вони вже зараз роблять ремонти або вже проживають деякі. У нас досить розвинута інфраструктура, вона є різноманітною, тобто це є і продуктові магазини, це побутові магазини, стоматології, фітнес-зали, кав'ярні, ресторани, це всього досить багато. І ми знов-таки ми цим пишаємося, ми намагаємося з кожним будинком тільки розширювати цю інфраструктуру, враховуючи потреби і побажання наших жителів. Для нас дуже важлива думка наших мешканців і майбутніх покупців, тому дана премія для нас є дуже приємною і вона однозначно нас мотивує. Мотивує і дає розуміння, що ми робимо все правильно. Ми правильно будуємо, ми будуємо те, що подобається людям, і однозначно мотивує на створення більш комфортного простору і ще кращого простору для житла.